Друзі, вітаю вас на каналі CYBERION. Ще рік тому ми ставили собі велику і амбітну мету сто клубів до кінця року. Але тоді це здавалось чимось примарним. Але попит виявився таким великим, що ми вже вийшли на цифру сто. А можливо сьогодні, коли ви дивитесь це відео, вже і більше. Київ вже закритий для продажу франшизи CYBERION, а сьогодні ми приїхали в місто Ірпінь. Невелике затишне місто під Києвом з населенням близько сімдесяти тисяч. Тут щороку з'являються нові житлові райони, багато молоді, а разом з ними нові можливості для бізнесу. Саме за Ірпінь в нас були змагання, бо потенційно це дуже круте місце для такого бізнесу, як кіберклуб.
Yeah, niggas all tough. Ay, on tough. Ay, niggas on. Hey, ho, is you stupid or you dumb? Popping it and screaming about a twenty v one.
І сьогодні ми хочемо акцентувати, чому саме маленькі міста – це велика можливість. По-перше, це мінімальна конкуренція та високий попит серед молоді. У більшості маленьких міст взагалі немає сучасних кіберклубів та взагалі обмаль місць для проведення дозвілля. Друге – це низька вартість оренди. Приміщення у два, а то й в три рази дешевше, ніж у великих містах. Третє – це стабільний трафік без великих витрат на рекламу. У маленьких містах добре працює сарафанне радіо. Ну і четверте – це великий бренд у маленькому місті суперпомітний. І нас вже чекають в кожному місті нашої країни. До того ж, CYBERION – це бренд з чіткими стандартами. Батьки довіряють, бо знають, що це безпечно та контрольовано. Власник нашого нового клубу – молодий айтішник Тайфун. Побачив приклад друга, який вже відкрив CYBERION на Троєщині. Привіт, Джавіду. Я радий привітати всіх тут та хочу познайомитись з власником цього клубу Джавідом.
Всім привіт! Всіх вітаю до нас, до нашого клубу.
Всім удачі, нехай переможе найсильніший. Вітаємо з відкриттям Кіберіону. Гіп-гіп, ура! До Кіберіону!
When I die, put my money in a grave. I really.
До речі, він збирається відкривати ще один клуб. Далі він перевірив цифри, переконався в результатах і вирішив створити власний клуб. Уже забронював, до речі, другу локацію у Бучі. Ну а сьогодні ми дивимось на новий клуб у Ірпіні.
Just fly from D C on my private to Waikiki. three P. Niggas is my sons and that's on repeat. Sins of the father, so I call you little Michis. It's easy. How could you and me be? Ever seen his peers, can't compare, you just C C. Don't
Ну що, друзі, знайомтеся, це наш партнер Тайфун. Тайфун відкриває клуб в Ірпіні. І, Тайфун, розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся, як ти прийшов до кіберспорту?
Да, конечно. Я уже долго занимаюсь I T-бизнесом. А, Вот, и всегда а, у меня был, ну, я директор ай ти команда, ай ти-компания, и всегда у меня было виртуальное общение, виртуальный мир, и в какой-то момент а, я вот хотел сделать офлайн бизнес, а, что-то на улице, что-то в городе, а не за компьютером. И вот я пока ищу, каким бизнесом заниматься. Есть ваш а, партнер и мой лучший друг, а у вас, у вас один из лучших и первых партнеров, а, у него тоже CYBERION в Киеве.
Да.
Вот, он мне показал все отчетности, рассказал, как это все работает, и даже во время строительства а, вместе с вами, пом-, да, вместе с моей супругой, моя супруга тоже мне очень помогла, а во время строительства, мы, как бы, я не один это делал, вместе с вами, вместе с Джавидом, вместе с, с моей супругой, ну, как бы вот сегодня находимся уже на открытии.
Вийшло, вийшло так, що Джавід, можна сказати, наш відділ продажу <laughs> попрацював. Джавід – це наш партнер, який відкрив клуб на Троєщині. Зараз він будує вже другий клуб на Воскресенці. Я думаю, що і третій клуб буде, але трішки з часом. Круто, що ти на реальному кейсі свого друга, товариша побачив, як це працює, і вирішив все ж таки обрати цей бізнес.
Penne alla vodka, Panama fishing village, visiting with Papa, with choppers, all of you in pasta, simply just Ferrari window shoppers. The one that I just sorted looked like it was built by Reaching for Akasha, never leaving home without my peace like I'm Mahatma. From the trop.
Друзі, ми раді вітати всіх на відкритті нового Кіберіону у місті Ірпінь. Я думаю, що вам сподобається новий клуб, новий інтер'єр, нове залізо. Тут у нас трішки потужніше, ніж завжди. Це власник цього клубу, Тайфун. Тайфун, декілька слів тобі. Розкажи, будь ласка, про свій клуб.
А, всіх віта-, вітаємо в клубі а, в Ірпіні. Перший кіберклуб в Ірпіні. Вітаємо, вітаємо кіберспортсменів.
Друзі, ну що, відкриваємо, запускаємо новий CYBERION. Ласкаво просимо. Тайфун, перерізаємо стрічку. CYBERION відкритий. Ласкаво просимо, друзі.
Yeah, niggas all tough. Hey, only tough. Hey, niggas only, yeah. Look. Hey, ho, is you stupid or you dumb? Popping it and screaming about a twenty v one. Hey, ho, is you finished or you done? We don't give a fuck where you from, where you from.
Ну що, Тайфун, розкажи, будь ласка, про свій клуб, що у нас тут по квадратурі, яка кількість ігрових місць і які у нас тут зони.
Да, конечно. А у нас в клубе получается, мы построили клуб внутри сто восемь квадратных метров, а, Внутри сто восемь квадратных метров у нас получилось вместить двадцать пять П К, а также три T V-зон. Один из них получается закрытый T V-зон, мы его называем, на, вроде бы на всех клубах так и есть, а V I P T V-зон. А по факту в нашем клубе есть двадцать один а, П К на одной из наших зон, это ProZone, там не хватает у нас четыре П К, но уже до, до конца года, до конца лета в планах наших есть, что его их доставить туда же.
Я думаю, ми раніше зможемо доставити з таким ажіотажем, як в тебе на відкритті, з такою кількістю гостей. Я думаю, можемо чотири П К е, доставити вже дуже скоро. А чи думав ти вже, а коли ми поставимо двадцять п'ять, вже full заб'ємо клуб, давай, можливо, подумаємо, куди ми ще зможемо розмістити П К?
Мы э, по факту э, посмотрим реакцию наших клиентов э, в Ирпене, как они будут реагировать на нашу T V-зону, а, будут ли а, нашим посетителям интересно у нас а, взять нашу T V-зону, то если нет, то а, в наших планах есть то, что мы убираем два T V-зоны, оставляем V I P T V-зон, он больше продается по факту, за неделю себя так показывает. А, и сделаем дуо-зону а, на этих T V-зон. Вот один находится за мной и один там дальше в коридоре, я покажу.
Одна відкрита зона і одна закрита. У тебе вийшла дуже така простора ре- ресепція. Дуже багато реально тут місця, класно. Таке перше враження дуже круте. Е, у нас тут все по стандарту, холодильники, ресепшн, телевізона. Тут можемо, в принципі, не зупинятися.
Так, так.
Давай покажемо, що у нас по компам. Це наші найкращі зони.
Да, конечно, конечно.
Ходімо.
Baby teeth, you ain't even got a plaque yet. Fact check, we wanna see the numbers like a math test. Run, Joey, run. We gon' name it at your backpack. Real shit, you should act more and you should rap less. Every verse ass what that B B L cost. West Coast getting seasoned, now you heavy on the salt.
В нашем клубе есть три зоны. Вот вся зона у нас входит в ProZone, а на этой зоне у нас компьютеры на а, видеокартах сорок шестьдесят Ti.
Що у нас тут за буткемп, розкажи, будь ласка.
А это у нас самая-самая лучшая зона. А почему она лучше? Тут у нас наш буткемп. А, а тут получается один ряд компьютеров, а ряд состоит из пяти компьютеров, и тут у нас а, самая, как сказать, потужная, потужная вот, э, техника. И тут у нас э, компы на сорок семьдесят видеокартах от эр ти икс, да.
Ще у нас є геймер-зона, да? А ну, ходімо подивимося, що там у нас.
Да, конечно. Да. Вот тут находится у нас э, наша гейм-зона. А на этой зоне у нас э, находится десять П К а на базе сорок шестьдесят. И периферия вот тут, тут сегментация от Asus. Так.
Прикольно, що там геймер-зона, тут у нас е, одразу T V-зона, все так все в одному, м, в одному місці, дуже круто виглядає, дуже атмосферно.
Так.
В цілому дуже потужно, я думаю, Ірпінь оціне ту якість заліза і ту якість сервісу. Ми бачимо по ажіотажу, який на відкритті, що нашим гостям подобається і вони цінують потужне залізо та комфортні ігрові місця. Тож, я тобі бажаю успіхів, бажаю, щоб клуб реально показував дуже круті результати. Розкажи, будь ласка, ти живеш у Києві, чому ти обрав саме Ірпінь? Воно доволі невелике місто, яке знаходиться біля Києва, але все ж таки воно так доволі далеко знаходиться.
А,
Чому саме Ірпінь?
по- потому что Ирпень именно тот город, а, где очень много молодежь, кто а, развлекается в киберспортсмен, киберспортсменской арене, и мы хотим этих а, молодежь, этих людей обеспечить а, именно в Ирпене. Вот поэтому Ирпень.
сто відсотків. Дуже молоде місто, яке активно розвивається, і доля молодого населення тут дуже, досить велика.
Также Ирпень а, во время войны очень пострадал от э, войны, от оккупированных действий Российской Федерации. И я как новый и а, новый бизнесмен, и также вот кто занимается мал, малым бизнесом, и хочется вот инвестировать именно вот в Украине, в том а, городе, в том городке, где как бы ну, город пострадал. И мы хотим свой вклад ставить именно в этом месте.
Це дуже круто, це дуже круто, дуже крута мотивація. Е, Я радий, що саме в Ірпіні ми відкриваємо таке місце. місце. Я думаю, що тут е, хлопці та дівчата оцінять це.
Save yours. Every verse, ho, we talking about I'm back. We don't give a fuck about where you was or where you at. See, the fans only know you for the acts, not the blaps. I know where you was and you was never on the map. Look.
Зараз, друзі, будемо ролити за зону. Хто виграє roll монетки, той обирає пріоритет. Хто програє roll, обирає пріоритет вибору перший блок. Окей?
Coast without backup. Drop a little three track E P and nigga, that's up. See what happened last time I acted beef for rapper. How you on T V and your homie using CapCut?
Е, Скажи, будь ласка, скільки ти часу витратив на пошук приміщення і які умови, якщо не секрет, тут у нас по приміщенню?
А, да, конечно. А, пошук у нас э, тривало где-то две-три недели, но а, я вот э, хочу тут э, отметить то, что а, по пошуку, то есть по поиску э, помещения можно не спешить и все время консультироваться с а, коллегами из центрального офиса CYBERION и с их помощью, с их рекомендациями, по советам идти, и все тогда будет хорошо.
Я пам'ятаю ці виїзди, коли е, хлопці сюди приїжджали, увечері знімали район. Е, Вони зранку тут були також дуже, е, дуже якісно проаналізували, і я вже тоді бачив, яка кількість людей тут знаходиться. Це просто, знаєш, такий епіцентр, мені здається, Ірпеня. Ти займ- зайняв найкраще місце, мені здається.
Так, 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 так.
Це дуже круто. Тому тут при виборі приміщення ніколи не варто поспішати.
Саме ваше приміщення, воно у вас завжди дочекається, і ви знайдете найкраще. Ти вже працюєш тут у тестовому режимі тиждень. Скажи, будь ласка, як тобі результати, як відгуки гравців, чи задоволений ти взагалі тим, що ти зробив?
А, ну, как неделя, ну, результаты работы, то есть действия нашего клуба одной неделе показывают, что а, есть куда расти. А, вот, людям, нашим посетителям очень интересно, что мы делаем, им очень интересно именно а, выбрать нашего клуба и развлекаться, а, развиваться в а, киберспорте. Они выбирают наш клуб, и, ну, как неделя показывает, а, есть куда расти, и нас ожидают очень хорошие результаты.
І розкажи, будь ласка, про плани, який наступний клуб, тому що ми знаємо, а я думаю, наші глядачі ще не знають, який другий клуб ти хочеш відкрити і де він буде.
А, так, как мы и договорились раньше, а, сейчас у нас мы находимся на том этапе, что подбор локаций в Буче, а, как бы, и мы сейчас открываемся в Ирпене, а уже вот по нашим планам до конца года, до конца года, если у нас строительный этап не будет долго длиться, вот в Буче будем также вот открывать а, CYBERION. Новый CYBERION, первый CYBERION в Ирпене, первый CYBERION в Буче, и таким образом обеспечим а, наших а, как бы посетителей из этого региона, нашей области, Киевской области, полностью обеспечим лучшими девайсами, а при этом а, игровая атмосфера, при этом получается, что а, доступ к турнирам, ну, дружная атмосфера вот на этом регионе Киевской области мы полностью планируем обеспечить.
Чудово. Клас, клас. Що, тоді Буча, чекай на відкриття нового Кіберіону від Тайфуна. Ірпінь вже зустрів, залишилася Буча на десерт. Вже зовсім скоро, я думаю, впродовж чотирьох місяців у нас вже буде клуб і там. Тож, до зустрічі на відкритті у Бучі.
We not done selling bricks, selling pints. We not done moving blues, moving nights. We not done fucking niggas hoes. We not done still running through the bowls. Who shot cuz I think I know who did it. Who shot? Yeah, one of my niggas. We not done, yeah, we not done spinning. We not done, yeah, I bet I catch you chillin'.
Сейчас мы проводим турнир а, в честь открытия нашего клуба. А, как видите, очень много людей, правда, а, чуть-чуть устали, но ничего, мы до конца потянемся и будем уже призы раздавать. К концу нашего турнира у нас пятнадцать приз, а, это от нашего спонсора Asus, а, эти наушники, мышки, также клемочки вот для наших участников, победителей нашего турнира.
Дякую.
Привіт, отже, давай знайомитись. Мене звати Вадим. Ти?
Максим.
Окей, приємно познайомитись. А, підкажи, будь ласка, як взагалі твій настрій, як твоє враження від сьогоднішнього нашого заходу?
Настрій гарний, дуже класний захід, мені дуже подобається, особливо відкриття, було дуже красиво.
Чудово, прекрасно. Підкажи, будь ласка, чи знайомий ти взагалі до цього був з франшизою CYBERION, чи, можливо, десь раніше був, чи це твій ти взагалі перший CYBERION? Поділись.
Та ні, був три рази в Києві.
Прекрасно. І як взагалі твої враження взагалі, скажімо, на динаміці та раніше, зараз? Чи не пропадає інтерес ходити в комп'ютерні клуби?
Ну, інтерес буде завжди, я думаю, ходити. А так, все шикарно.
Які твої враження від турніру? Ти сьогодні грав? Підкажи, будь ласка, свої емоції, свої результати, взагалі, що ти хочеш нам розказати?
Ну, на жаль, я програв, але було дуже атмосферно, мені дуже сильно сподобалось.
А, в будь-якому випадку емоції – це головне, атмосфера так само головне. Я дуже радий, що ти сьогодні тут був. А, дуже тобі дякую за твою присутність і бажаю удачі на наступних турнірах. Сподіваюсь, ми, ми ще побачимося. Давай, п'ятішко, бамс.
Льоха Хіларі.
Окей, Льоха Хіларі сьогодні у нас в ефірі. А, підкажи, будь ласка, які взагалі твої враження від сьогоднішнього заходу? І як же взагалі тут тобі атмосфера, настрій твій взагалі як?
По-перше, я вперше в Ірпіні. Місто дуже круте, мені дуже подобається все, що знаходиться навколо, розумієш. А комп'ютерний клуб дуже крутий, насправді.
А, отже, тобі подобається поєднання, скажімо, такої чудовості клубу і взагалі самого міста. Ск- Підкажи, будь ласка, ти ж з Києва чи з Ірпеня?
Я взагалі з області, але це дуже близько до Києва.
Ти взагалі з області, окей. А, окей. Якщо ти жив би в Ірпені, а, ходив би в цей клуб взагалі?
Так, звісно, ну, на всі турніри, які проводились в CYBERION, я б сюди ходив.
Це дуже гарна новина для нас в першу чергу. І тоді останнє питання. Ти сьогодні грав в турнір, який взагалі твій настрій на цей турнір, які взагалі твої емоції, як ти себе почуваєш?
Настрій в мене дуже гарний, але він гарний не через турнір, а більше через людей, які сюди прийшли, розумієш? Хлопці з Макарова, мої друзі там та інші люди.
Розумію. Ну, отже, бачимо, що все одно якби турніри об'єднують, головне, що емоції, люди, енергетика. Ми тобі дуже вдячні за те, що ти тут є, за те, що ти зараз нам приділив свій час, і сподіваємося, що ще бачимо тебе на наших турнірах.
На.
Дякую.
Владислав, перемога.
Владислав Перемога. Окей. Підкажи, будь ласка, як взагалі твій настрій, як твої емоції від нашого сьогоднішнього заходу?
Дуже файно, дуже подобається. Вообще супер. десять из десяти.
Угу. Підкажи, будь ласка, ти з Ірпеня чи з Києва?
Э, с Бучи.
Він з Бучі, прекрасно. Отже, а підкажи, будь ласка, якщо ти з Бучі, у вас, якщо не помиляюсь, з Бучі ще немає клубу. Чи їздив би ти взагалі в цей клуб з Бучі?
Конечно, конечно.
Сподіваємося побачити ще на наших турнірах, і не тільки на турнірах, а просто в будні дні в нашому CYBERION. А підкажи, будь ласка, ти сьогодні грав в турнір взагалі, як твої емоції? Чи тебе, скажімо так, не напружує велика кількість людей, чи, можливо, це тебе навпаки мотивує показати найкращу твою сторону?
Мне очень нравятся такие мероприятия, очень классно, очень классные люди. Мне понравилась моя команда. Э, в хорошую ком- команду попал, очень дружелюбная, и хорошо мы с ней сыгрались. Да.
Я дуже радий, що ти попалась дуже гарна команда, що ти зустрів гарних людей. Сподіваюся, якось там, можливо, будете підтримувати якийсь контакт, грати разом, а, і що це, можливо, виросте щось більше. Дуже тобі дякую.
Спасибо.
Мене звати Льоша Стечкін.
Окей, Олексій, підкажи, будь ласка, які, як взагалі твій настрій від сьогоднішнього заходу, турніру, від цього прекрасного міста Ірпеня? А, які твої емоції в трьох словах?
Е, В трьох словах все було супер.
Все було супер, прекрасно. А який настрій твій взагалі від турніру? Що ти очікував від цього турніру? Можливо, хочеш е, познайомитися з людьми, чи тільки за призами приїхав?
Е, Чесно, е, я сподівався, що команди будуть більш балансні. Бо в моїй команді, ну я за К сорок сім, може хто знає. Ну я один в соло тащив. Чесно, хотілося б якось підтримки від команди, більш комунікації. Ну ось трошки не повезло мені з командою. А так з собою, ну команда в цілому грала погано, а я супер.
Зрозуміло. Як взагалі твої емоції від самого турніру глобально, від того, що от в- просто в Ірпені на вихідний день суботи налаштувався такий прекрасний турнір п'ять на п'ять?
Я, чесно, я в захваті. Я дуже, ну, задоволений цим, цією подією. Мені подобається, по-перше, місце розташування. Тут багато людей, багато молоді. В це, в цілому місто Ірпінь процвітає. Тому я дуже задоволений.
Окей, до мене т- тоді от у тебе є а, прекрасна новина. У нас майже кожні вихідні проводяться турніри з К С, Доти і Фіфи, і планується ще багато дисциплін. А, скажи, будь ласка, чи було б цікаво тобі приходив на те- подібні турніри майже на кожні вихідні або через вихідні?
Я, я був би тільки за. Я в фіфу ще дуже сильно граю. В топ двісті України входжу.
Йо, топ двісті.
Так.
Ну, було б дуже цікаво побачити нам такого гравця у нас на турнірах.
Я сьогодні, ну, пограв з хлопцями, розім'явся, я всіх <laughs> виграв.
Все, тоді будемо очікувати тебе прекрасних результатів. Давай п'ятішку, бам.
Дякую вам так само.
My line, I got it, who want it? Second block from Whittier, we got blues, we got orange. Reef said chill. In with a one on, one on. Girl getting sold from the east to the west. Pints getting hit, all the dog getting stretched. We not done selling bricks, selling pints. We not done moving blues, moving nice. We not done fucking bitches hoes. We not done still running through the bowls. Who shot cuz I think I know who did it. Who shot? Yeah, one of my niggas. We not done, yeah, we not done spending. We not, better not catch a pussy chillin'.
Приходь, грай та вигравай.